Виставка продовжить свою діяльність. Вона буде діяти постійно відтепер, і художники можуть поповнювати своїми роботами цю виставку. Я взагалі дуже вдячний, дуже дякую художникам полтавським за те, що вони так відгукнулися на наш заклик, і це дає результат. Люди не тільки знають про те, що потрібно допомагати цим родинам, підтримувати їх потрібно постійно. Ми маємо весь народ український взяти на себе відповідальність за добробут цих родин, цих діточок. І це перші кроки, спрямовані на допомогу цим дітям і цим родинам.
У мене тут одна робота, от вона в тому залі. Тобто треба ж підтримувати, то що чим я можу допомогти? Тільки от тим, що вмієш, малюванням. Там. Ну, я і товаришу, от мій товариш зараз приїхав з Лютенька, він теж дав свою роботу. Ну, я бачу тут багато знайомих моїх художників полтавських, які підтримували цю акцію.